І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Келтузет на TYPE шістдесят чотири, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за танчик? Це у нас преміва-, преміальна китайська е, універсальна ЛТшка. Так, шостого рівня. Чудово, супер чудово. Бачимо, що по рухливості непогано, в принципі, швидкість є. По маневреності, мені здається, також. Не знаю, як тут обертається башта і як він на ходу стріляє, але універсальність в чому? У нього непогана така гармата, перезарядка комфортна, так? Ну і десь так на середніх лініях, в принципі, доволі влучно. Захопив наш герой зразу ж гірку, і це чудово, ми тут можемо вже постріляти по цим, що по-, по-, попід'їжджали, нічого вони там не підозрюючи, думають, зараз постріляю, приїхав, бачимо, на Хелкіту, але, е, бій в нього дуже швидко завершився <laughs> в цей момент. Один ворог уже знищено. Ну, вже чудово так починається бій. Бачимо, ну, як розвідник, я не думаю, що тут як розвідник, м, е, буде грати. Так, ця карта, вона як розвідник, зазвичай я помітив, що, ну, бачили ми і на ялинках, і на різних танчиках, е, саме ось із правого респу, е, де з'явився наш герой, так, то їдуть туди вниз, і там, е, е, під скелями починають пересвічувати. Там є такі імбокущики, вони собі стали ці імбокущики і пересвічують, і багато насвічують. Ну, це якщо, е, пощастить, і суперники поїдуть саме по тій лінії, і якщо пощастить з командою, яка буде відстрілювати. Тут теж Джуну стоїть, такий вже дуже збентежений, у нього там з кимось перестрілка. Ми його підхлопушуємо по простонародному взад, вже настріляв тисячу двісті. Це, дивіться, ну у нас шкода від пострілу, ну яка найбільша вилетіла? сто двадцять два вилетіла. Давайте дивитися, у нас бронебійні снаряди, ми граємо проти сімок. Так, бронебійні снаряди сто двадцять вісім. Це непогано на шостому рівні, це досить непогано, в принципі. Ну, якщо ось так будуть ставати, під, е, підставляти по простонародному зад, то ми їх будемо нахлопушувати, <laughs> так. Ще які в нас є? У нас є ще підкалібри, бачимо, тут вже більше пробиття. І яка в нас тут швидкість сто дев'яносто, а тут швидкість сімсот. Ну, така ще собі швидкість. Ну, я ж кажу, на середніх дистанціях, в принципі, чудова гармата, так. Вихлопушуємо, я так розумію, ми А, Б та С лінію за рахунок нашого герою. Так. У нас ще є Єбрик, він там контролить, щоб по центру там ніхто не проліз, тому що теж можуть випучити очі. В них ще є дві ЛТшки. До речі, я й не помічав, де їхні ЛТшки. А ем ікс я бачив по центру, а де друга, не, не зрозуміло. Так, тут по своїм справам їде, е, еф ес ві. Ну, кудись він так маневр такий зробив.
Він, напевне, хотів допомогти тигру першому, так, і щось в нього, ну, не, не вийшов цей маневр, так скажемо. Він думав, налякаю, зараз проїду, налякаю суперників, а вони не злякані. А дивіться, а тепер заагрився на нашого героя. Молодець, адже має скіліщі. Ну що, треба добивати вже, напевне, тигра. Він зараз знову, мені здається, підставиться і буде у нас третій ворог знищений. Непогано, вже настріляв непогано з такою альфіщею, як у нас. У нас альфіща сто п'ятнадцять, на сто двадцять п'ять воно вилетіло непогано. три п'ять по бою не в нашу користь. Так, отже, у нас проблема, я так розумію, по ейч джей таке лінії. Поки що. По центру, ну по центру зараз ми виб'ємо нарешті вже цього останнього е, тяжа тут, так. Пі ес ві. Пі ес ві тут треться, бачиш. Знову він такий коло пошани тут, напевно, зробить. Маневр, ні? Ні, він допомагає. Бачите, як він допомагає своєму братішу тигру, але його в цей момент знешкоджують. Ну що, може його якось... Чи, чи не потрібно поки що агресувати? Дивіться, у нас все чудово, в принципі, ну, у нашого героя по бою все чудово. І в нашої команди, в принципі, вже вирівнялися п'ять п'ять по бою. Отже, не будемо втрачати ХП. Я так розумію, по бронюванню, ну, корпус, в принципі, непогано, е, ну, як для свого рівня, <laughs> броньований, так? Але ж башта, башта, башта у нас відкрита. Відкрита, і це теж плюс, тому що у нас і огляд чудовий. У нас, бачите, півкарти ми е, можемо побачити, підсвітити. Ось він цей на ЛТшці, ну, такий бідолага зашкірився, зашкірився. <laughs> Не знаю, що йому робити, куди тікати вже, напевне. Бачимо, там агресує вже наш братіш на СТшці. І, напевне, що на Кромвелі. І, напевне, що буде тікати зараз. Так, підловити, підловити. Ну, це ж все ж таки наш суперник. Так, шкода його. Ну, шкода, але е, нам потрібна перемога, правда? <laughs> Це ж гра для чого? Щоб перемагати. І з чудовим гра- настроєм грати. Так, а ем ікс дванадцять Т, він все ж таки тікає до своєї бази. Треба його швиденько там е, підхлопушити. Пі ес ві, напевне, втік теж, зашкірився біля бази. Ось він, а ну. Бачите, по дальникам зведення. От мені чомусь здалося, що по дальникам ще й не влучив. А непоганий був би постріл, якби влучив, правда? А його там прихлопушили. Чудово, ще й за нашими розвідданими. <laughs> Ну, за розвідданими тут, бачите, на цій карті не, не той фланг обрав, щоб за розвідданими. А ми просто, ну як, ну, штурмовик буде у нас, правда? Будемо штурмувати. Штурмовик, розвідник назвемо цей бій, правда? Тому що бачимо, що вже і двох ворогів прихлопушив. Бачимо, настрій чудовий, причудовий, вже їде сам просто на базу суперників. Тут обережно, уах, прихлопушив, підхлопушився як, ще й ПК вибив.
Бачимо, одна відмітила на стволі гармати, отже, на ньому не так легко грати. І напевне, що багато на ньому грають, так, що тільки лише одна. <laughs> Ну, не так легко відмітено отримати. Я думаю, що в цьому бою отримає, правда? Вже. Так. тридцять чотири. вісімдесят п'ять М стояв тут весь бій. Ну, чому він стояв? Е, ну, там бачили, у нас були проблеми по джей таке лінії, але там, в принципі, втримують поки що ворогів. І вони вже, в принципі, як? Треба їм повертатися на базу вже. Бачимо, що наші навіть Екскалібур, навіть ЄБРчик приєднуються, і ми вже будемо намагатися вибивати ті, хто на базі залишився. Поки в нас є в цьому перевага, так, тому що по танкам у нас немає переваги, по танкам у нас шість сім. Так, знову поставили. А ми в імбакущику стоїмо, він нас не бачить. <laughs> Погано. Чудово. Чудово, стежку підловив. Так, три вороги знищено, майже дві тисячі вже настріляно. Це з альфіщою десь сто з копійками, так? <laughs> Порахувати, якщо. Там лише один раз е, він цього Пайміксика не вижив. А так, в принципі, все у нас із пробиттям, так, наскільки я пам'ятаю. Поправити в коментарях, хто є дуже спостережливі. Бо я не дуже спостережливий, <laughs> на мене за це сваряться. Так, ну що, дуель на дуелі. Ми можемо навіть на глючу на нього виїхати. Я думаю, що за два постріли його забрати. У нас перезарядка як з кулемета. А що, нам тут ніхто більш не допоможе. Хіба що артилерія закидає. Це, напевне, розрахунок нашого героя відео, що артилерія його закидає. Але там артилерії теж свої справи. Бачимо, що артилерія суперників вже підсвітилася. І а артилеристу дуже хочеться е, прихлопушити артилериста суперників. <laughs> Правда ж? <laughs> Що артилеристи. І навіть не артилеристи це розуміють. Так, ну що, дуель на дуель. Ну, ми так і не танканули в цьому бою. Ну, по бронюванню, напевне, що я перебільшив його розмір бронювання. Не танкує зовсім поки що. ХП зовсім вже не залишилось майже. Так, лорку зараз заберемо і вже виїжджаємо, там допоможемо. Підсвічений І К В, підсвічений е- Скорпіон. Вах, ти що, диви, який агресивний. Прям агресор. <laughs> Обережно. Чудово, ще б артилерія братішів допомогла. Чотири, ну вже боєць достойніший, з чудовим та поліпшеним настроєм. Так? Так, а в них ще одна артилерія. Чекай.
Підсвічувалися. Теж неспостережливий, так? <laughs> Скорпіон. Ну, Скорпіону тут уже капець, мені здається. Ще й ми так стріляємо, що він нас і не бачить, по-моєму. Чи він просто не звертає на нас уваги. Три тисячі настріляно. На шостому рівні, з альфою сто п'ятнадцять. <laughs> Оце крутезно. Оце результат, я розумію. Чотири вороги знищено. Так, артилерію шукаємо. Буде у нас дуельна дуелі ще зараз з артилерією. Ну, я так розумію, що зараз е, суперники все ж таки не будуть повертатися, вони полізуть вперед, вони захочуть захопити базу і знешкодити нашу артилерію. Але їх там двоє, якщо вони об'єднаються, а наші артилеристи в цьому бою чудові артилеристи, вони грали так, як потрібно. Бачимо, що і ворогів познешкоджували. Отже, а, повернувся один. На сушці. Так, Е двадцять п'ять буде дуель на дуелі з сушкою. <laughs> Е двадцять п'ять теж двох знешкодив. Чудова команда у нас. У нас Ф С В теж іще бачимо живий. Бачимо, що ці Ф С В, я бачу, вони дуже популярні. От останнім часом, коли на таких рівнях ми граємо, то ми їх дуже багато бачимо. Наглють вже приїхали його там розвалювати. Чудово. три п'ятсот, три шістсот вже майже настріляно. Так, ну що буде робити, як Пантера? М? Напевно, буде захоплювати базу. Напевно. Не поїхав він знешкоджувати артилерію, бо думає, да ну їх зараз нахлопушать чемоданом. А вони й нахлопушать, я вам скажу. Зараз наш герой їх підсвітить під е, ніком ка ел те зет. Так? Це із Варкрафта, так? Наскільки я пам'ятаю. <laughs> Теж полюбляв грати. Ну? Ну, наш герой, напевно, зараз не буде стріляти, от просто зараз дасть братішам його розхлопушити. А, боєзапас порожній, я тільки помітив. <laughs> Все, дякую за настрій, дякую за чудовий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.